Вітаю всіх, доброго дня. Я одразу хочу вибачитись, бо я не частий спікер, а в зв'язку з тим, що ми зробили франшизу, зараз це для мене новий досвід, і я намагаюся зробити все як потрібно. Мене звуть Денис Богомолов, я медичний підприємець, я засновник компанії Універсум Клінік та її співвласник. Я не маю медичної освіти, 20 років приблизно пропрацював в медичному страхуванні, вийшов з нього в 2020 році, але паралельно вже у мене був свій медичний бізнес, і зараз я займаюся виключно їм. Наша компанія працює з 2012 року. На сьогодні ми маємо дві власні смарт-клініки в центрі міста Києва. Починали ми свій бізнес, орієнтуючись виключно на іноземних пацієнтів. Війна нас трохи змінила, ми були змушені змінитися, і зараз ми працюємо в загальному сегменті. В 2020 році ми почали замислюватись про проект франшизи, але фактично започаткували його 31 грудня 2022 року. 2 місяці я обирав і досліджував ринок надання франчайзингових послуг, спілкувався з компаніями, котрі надають ці послуги, проводив відбор. І ось 31 грудня ми домовились з нашим партнером Franchise Group, власником якої і зараз CEO являється Мирослава Козачук, багато, може, хто з вас знає. І тривалість розробки нашої франшизи була повні 9 місяців. Тобто в січні ми почали, і ось у вересні ми завершили повний пакет документів по нашій франшизі. Зараз вже 5 місяців ми практикуємо активні продажі. Продажі ми почали трошки раніше, ніж завершили пакет, бо нам потрібно було робити дослідження, нам потрібно було розуміти нашу аудиторію, потрапили ми в неї чи ні, і ми вже паралельно проводили зустрічі. Команда розробки з нашої сторони – це 9 постійних штатних людей, тобто котрі займалися на більш ніж 50% свого часу тільки франшизою. Я займаюся зараз франшизою на 100%, може на 120% свого часу.
Інколи ми залучали додаткових людей з нашої команди, але, ну, це дуже серйозний великий процес. Зі сторони команди Franchise Group це було 11 людей. І перші десь 3 місяці я бачив ці 11 людей через день. Окрім цих 11 людей, ще займалося там бек-офіс, котрий я не бачив, це розробники сайтів, там аналітики якісь, з котрими я не зустрічався. Основне, що ми зробили, ми не винайшли нові протоколи лікування. Ми будували систему управління, в якій доказова медицина – це основа. Тому що цінність для нашого споживача – це якісна доказова медицина з зрозумілим результатом та в поєднанні з комфортом. Тобто наша послуга, ядро нашої послуги – це медична послуга, але навколо неї ми маємо забезпечити всі зрозумілі сервісні речі від телефонного дзвінка до нашої компанії, до фоллоуапів, до продовження процесу всього виздоровлення пацієнта. Олександр казав часто про він-він, і як франчайзер ми мали закласти модель він-він для себе та наших потенційних партнерів. І в нашій ситуації франшиза – це він-він як для розширення нашого власного бізнесу, так і бізнесу наших партнерів, вже поточних та потенційних. Давайте розглянемо, у чому полягає в нашій ситуації він для наших франчайзі, тобто для наших партнерів, інших власників інших клінік. Вони отримують практичний досвід нашої роботи в 11 років. Тобто кожен франчайзі заходить до нас в офіс, заходить в нашу клініку, і він має доступ до будь-якої інформації, практичної інформації. Фінансова модель заснована не теоретично, вона кожного року, зараз ми планування робимо десь раз на півроку, переглядаємо планування. Я маю надію, що в 2024 році ми вже зможемо перейти на рік. Але фінансова модель заснована на працюючому бізнесі, і наш партнер може перевірити нашу фінансову модель у нас. Саме головне, саме цінне, ми вважаємо, що ця модель, як я сказав, у 2022 році нам прийшлося змінити свою модель, бо ми 24 лютого втратили всю свою цільову аудиторію, іноземці виїхали. І ми за цей час перебудували свій бізнес і побудували нову фінансову модель.
Те також, про що казав Олександр, ми розробили франчайзинговий пакет з 7 посібників по веденню бізнесу. Ми перевірили самі себе. Наша консалтингова компанія зробила повний аудит нашої діяльності. І ви знаєте, це дуже великий плюс, тому що я як власник малого бізнесу, у мене ніколи не було часу дійти до написання, реального написання всіх процесів буквально. Але з франшизою я не міг без них вийти на ринок. І нам прийшлося написати всі ці 7 посібників, котрі включають в себе посібник по нашому позиціюванню, посібник по маркетингу, посібник по персоналу, посібник по процесах, посібник по роботі в мережі, посібник по скаргах, там, роботу зі скаргами і так далі. Юридичний пакет. Не менш важлива штука, тобто в юридичному пакеті у нас є, безумовно, ліцензійний договір, котрий захищає нашу торгову марку, бо саме головний ризик для нас, як власників цього бізнесу, це ім'я. Тобто це наша репутація, над якою ми працюємо. У нас родинний бізнес, і зараз це наша, в даному випадку, третя дитина, котра це все, що у нас є з економічної точки зору. Тому є ліцензійний договір і є договір комерційної концесії десь приблизно на 60 сторінок, який регулює права та обов'язки кожної з наших сторін. Стала команда запуску та підтримки – це команда, це трошки різні команди насправді, тобто команда запуска і команда підтримки, вони відрізняються, бо в команді запуску задіяні медичні технологи, фінансисти, юристи, архітектори, там, тобто все, що, ну, для вас це не секрет, як створюється медична установа. Команда підтримки – це вже команда, це окрема команда, котра буде підтримувати бізнес наш та бізнес наших партнерів кожного дня. І це тут на малюнку лікарі, але це не лікарі загалом не приймають участь у франшизі, це просто така картинка. І саме головне, що від нас очікують на сьогодні будь-який бізнес, це клієнти. Так ось, одна з причин, чому ми пішли у франшизу, тому що у нас є клієнти, по Україні, котрим ми не можемо надати послугу. І ми вже можемо забезпечити наших потенційних франчайзі клієнтами. Тобто старт вже є. Це може бути наповнення там від 20 до 40% клініки вже на старті після відкриття. Це дуже потужно для франчайзі. Що отримуємо ми? Звичайно, це масштабування, бо іншої мети у нас немає. Підвищення стійкості бізнесу – це також зрозуміла ідея. Але що головне, що ми переслідуємо, ми хочемо отримати від кожного нашого партнера якийсь досвід. Зараз ми спілкуємося з зовсім різними сферами. Тобто до нас приходять підприємці з сфери послуг, сфери торгівлі, сфери виробництва. Кожен з них може критикувати наш підхід до обслуговування. Кожен з них має право на впровадження якихось своїх там технологій, ідей. Так, це дуже важко впровадити в саму мережу, є цілий протокол, як це, в які періоди ми можемо це впроваджувати. Тобто є правила, за якими ми можемо розглядати якийсь додатковий досвід, якісь ідеї, і є терміни впровадження цього досвіду в мережу. Це також закладено в умови. А тепер, коли ми всі з вами проходили, весь приватний бізнес, котрий будувався, всі проходили через такі два питання. Я особисто проходив, у мене було два досвіди. Першу свою клініку я відкривав власними знаннями, бо, працюючи в медичному страхуванні, я їздив по світу і дивився, як працюють клініки. Мене пускали будь-куди, від офісів до операційних. Це була як Україна, так і іноземні країни, бо обслуговував я як добровільне медичне страхування, так і страхування виїжджаючих за кордон. Медичний туризм там. Я проходив на особистому досвіді, я прийшов власні знання та консалтинг. Франшизу зараз я пропоную. Так ось, зі мною мають всі погодитись, тобто, якщо хтось з нас впевнений, що у нас достатньо знань для відкриття будь-якого бізнесу, навіть ФОП, от зараз ми вже рік продаємо там ще каву, у нас є маленька кав'ярня, це також окремий бізнес. І, вибачте, ми ніфіга про це не знали. І зараз ми вже третій раз змінюємо каву.
Тобто думати, що у вас є достатньо знань, це помилка. Бо ми ніколи не будемо мати достатньо знань. А саме головне, що коли ми відкриваємо самостійно, то це набагато дорожче та довше. Першу свою клініку я відкривав, це буде смішно, у мене було 30 тисяч доларів, я думав, що я щось зможу. Потім, але у мене був Lexus, і свій Lexus я змінив на УЗД-апарат. <laughs> Тому також ви всі погоджуєтесь з тим, що це такий собі, да, це ризик. Консалтинг. Знову ж таки, це мій особистий досвід. В 2020 році, коли був ковід, я думаю, та навіщо я буду вже вкладатися в клініку сам? У мене купа грошей. Я винайму консалтерів. Прийшли до мене консалтери. Насправді, гроші на консалтинг і те, що зараз я прошу за свою франшизу, це однакова вартість. Тобто воно приблизно однакове. Там більш-менш однаковий процес, там також бізнес-модель, там процеси, все-все-все. І саме головне, що, розумієте, консалтери реально знають, як треба будувати бізнес. Тобто всі вони знають, як треба, бо вони зазвичай практики. І вони показують успішні кейси. Тобто, ось я цю клініку побудував, або там будь-який інший бізнес, ось цю. Але що залишається в реаліях? Для того, щоб працювати по інструкціях консалтингу, потрібно далі тримати у себе в штаті консалтерів. Бо коли вони залишають тобі документи і свої практичні знання та кейси, це все твої проблеми. Тобто реалізація, теорія і реалізація – це дві окремі ніші, це два окремих світа. Ну і кожен з нас може виконати одну ту саму інструкцію по-різному. І що тепер, на мою думку, пропоную я з досвіду, котрий я пройшов? Створюючи франшизу, я створював в першу чергу партнерство. Але партнерство, воно, знову ж таки, він-він партнерство. Бо партнер вкладає гроші, це його об'єкт. Це, по-перше, його об'єкт, але це мої інтелектуальні права. І я, і він маємо працювати на одне. І в партнерстві, весь період партнерства ми взаємозв'язані і можемо звертатись скільки завгодно один до одного.
Це класичні напрямки підтримки будь-якого франчайзингового продукту, тобто юридична, бухгалтерська, маркетингова, контакт-центр та HR. Тут не вистачає медичних технологій, архітектурних планів там і деяких речей, і кожен з них можна більш детально розглядати. Зараз ми не про це. І ось саме головне, що нас відрізняє в класичній франшизі. Тобто ми не продаємо просто інструкції і залишаємо свого франчайзі з інструкціями. Ми їх реалізуємо. Тобто ми себе обмежили в кількості франчайзингових точок таким чином, щоб ми розуміли, наскільки ми можемо масштабуватись і як ми довго можемо підтримувати, щоб не просто довго підтримувати, а ми розраховуємо на те, що ми маємо, по-перше, реалізовувати проект, локацію нашого франчайзі, а по-друге, ми маємо підтримувати все життя наших відносин. Тепер саме цікаве. Я думаю, що то все теорія, а от зараз всіх цікавлять наші перші 5 місяців. Саме головне, ми живемо у війні, і головне питання, хто хоче взагалі інвестувати в медицину зараз, бо медицина – це за замовчуванням поняття дуже дороге. 50% цільових запитів ми отримуємо від лікарів. І ми отримуємо нульову конверсію, просто zero. Чому? Лікар приходить, він бачить своїх пацієнтів кожен день, там, да, цілу чергу, і він думає, що все, більш нічого не потрібно. Я не хочу образити лікарів. Ми, управлінці, одним займаємося, лікарі займаються іншим, і тільки наша колаборація дає успіх. Коли лікарі бачать ті цифри, котрі ми показуємо, вони кажуть: ні, це дорого, я зроблю сам. Я зроблю дешевше і сам. Але є, це ні, з пісні слов не викинеш, да? Тобто створення клініки не може коштувати, ніж в середньому $1000 за квадратний метр. І це я кажу про амбулаторний заклад. Тобто я не кажу про заклад з потужною діагностикою і операційною. Якщо ваша клініка або клініка, яка планується, коштує менше на всьому кошторисі, ніж $1000 за квадратний метр, значить, у вас не буде вентиляції, скоріш за все, У вас не буде комфорту для пацієнта, тобто ви поставите, ну, це комфортні стільчики, тобто можна дешевше знайти. І у вас не буде на чому працювати лікарям. Тобто це буде отой проданий міл Lexus з БУ Philipsом IU22, який зараз я перекладу в музей пам'ятників медицини. Ми будемо створювати свій музей там якийсь. Тобто тут інакше ніяк. Друга половина запитів, котрі ми отримаємо, це підприємці. Тобто це будь-який бізнес, який цікавиться просто нашим продуктом. Їх взагалі не лякають цифри. Вони дуже вміють рахувати, вони сприймають цифри нормально, їх цікавить як підприємців строк окупності, ну, просто P&L цікавить. Але вони дуже бояться нашої сфери, нашої ніші. Вони її не розуміють і вони вбачають в цьому багато ризиків. А ще саме головне, що ми шукаємо людей, тобто, щоб відкрити клініку в місті Н, потрібно бути мешканцем міста М, і потрібно розуміти, Н, вибачте, потрібно розуміти своє місто. І коли до нас приходять потенційні інвестори і кажуть, давайте я відкриюсь в Житомирі, Хмельницькому і так далі, ми питаємо, а хто працювати буде? Ні, я працювати не буду, я вам дам інвестиції. Ми відмовляємо. Цікаві цифри. Станом на 28.11 ми отримали 864 запити. Це всі запити, котрі ми обробили. Обробили зі своїми партнерами, нашим франчайзинговим агентством. На сьогодні у нас є 3 успішні проекти. В перемовинах 7. Ці 7, скоріш за все, також будуть відкриватися, але у нас є своя пропускна спроможність, і ми відверто про це кажемо. І ми вже надали 17 відмов. Тобто це там, де були намірення, простите, наміри, 17 було намірів, але ми відмовили. Чому ми відмовили? Багато людей зараз не знають, що робити зі своїми активами та грошима.
Дуже багато людей мають приміщення. І якщо вони мають приміщення, вони думають, що ми можемо там щось зробити. Але якщо це другий поверх, якщо це десь невдала просто локація, або приміщення, котре ми не можемо використати для прийому пацієнтів, ми відмовляємо. Вони будуть до нас звертатися знову, так по декілька разів. У нас ось там в Коломиї є, це просто, вони кажуть, ну давайте, ну що ви, є двоповерхове приміщення, вони дивани на першому поверсі продають, хочуть на другому клініку. Я кажу, давайте навпаки хоча б. Але ну, це не поєднується взагалі, продаж диванів та клініки, але хоча б навпаки. Ні, ми на диванах заробимо, а там будемо дотувати. Я кажу, ні, давайте зупинимося і все. Дуже багато запитів у нас на ребрендинг. По ребрендингу є два типи запитів. Це коли бізнес зайшов в тупик. Тобто бізнесу може бути 10, 15, 20 років, він не оновлювався, він таки консервативно жив, все було добре, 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 а потім цільова аудиторія роз'їхалася, потрібні зміни, все, люди в тупик. Ми приходимо туди і також аналізуємо. Багато так побудований бізнес в минулому, що зараз ми не можемо його за своїми стандартами зробити. Є запити, на жаль, іншого характеру по ребрендингу. Є запити, коли люди, інвестори, вклали в лікарів. Тобто, ну, люди познайомились, там, повечеряли, у одного є гроші, у другого, іншого є досвід лікарський. Давай відкриємо клініку. Таких клінік у нас зараз є декілька. Проектам від року до 2 років. Інвестор каже, давайте щось робити. Ми аналізуємо, ми відверто кажемо, що слухай, ти вклав зараз там 500, там, неважливо скільки тисяч доларів. Зараз тобі ще раз потрібно зробити все, бо у нас є стандарти. І ми не гарантуємо тобі, що твій бізнес, що ми відіб'ємо тобі, допоможемо. Тобто ми не продаємо франшизу заради отримання свого паушального внеску. Тобто нам потрібно, нам цікаво, щоб партнер розвивався, і ми з ним також. На жаль, є приналежність до державної посади, тобто нам телефонують, деякі є випадки, коли телефонують. У мене є приміщення, у мене є адмінресурс, у мене є гроші, давайте відкриватись. Тут одразу закладено, ми на ці ризики не йдемо. І саме головне – це несумісність цінностей. Тобто, якщо ми вивчаємо бізнес потенційного партнера, як він спілкується з своїми колегами, як він відноситься до клієнтів, І якщо у нас немає сумісних цінностей, ми не працюємо також. І саме головне, оце саме цікаве, промислове шпигунство. Я з задоволенням розмовляю, спілкуюся з промисловими шпигунами зі всієї країни. Поясню чому. Коли приїжджають до нас, ну це я їх любляче шпигунами називаю, да? Ми всі маємо робити дослідження, тобто це маркетинг насправді. Люди приїжджають і вони не цікавляться нашою філософією, нашою місією. Їм не цікаво, як у нас зроблено то, які процеси. Вони точково задають мені питання. А як ви заповнюєте кабінет гінеколога? Да? А який середній чек? І так далі, так далі. Ми все розповідаємо, як є, бо модель без нас повторити неможливо, але ми отримуємо таку ж аналітику, і я знаю, в якому зараз регіоні які проблеми. Це дуже круто, бо вони мені самі надають вже конкурентні переваги, майбутні конкурентні переваги наших франчайзингових об'єктів. На цьому все. Ростіть гідно. Слава Україні!